Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 50. Над Арборлоном застигла ніч. У самоті садів життя Аланон повільно підіймався на вершину невеликого пагорба, де стояла Елкрі. Друїд щільно закутався в чорні шати, щоб захиститись від вечірньої прохолоди. В руках він стискав срібний посох. Друїд вирішив прийти сюди, щоб втішити Елкрі, як тільки може, щоб дати їй хоча б шматочок товариства. Це мали бути її останні години. Тягар, який був покладений на дерево багато років тому, ось-ось мав бути знятий. Аланон зупинився, дивлячись на неї. Було б дивно, якщо б до них хтось підійшов, подумав він. А так буде лише друїд і Елкрі, чорні силуети на тлі місячного неба. Чоловік, що безмовно стоїть перед засохлим безплідним деревом, ніби занурений у якісь мрії. Його темне обличчя – це безпристрасна маска, яка нічого не говорить про почуття. Проте ніхто до них не йшов. Друїд вирішив, що цю ніч вони з деревом проведуть разом, і ніхто, крім нього, не повинен стати свідком її смерті. Аланон ступив уперед. Її ім'я пролетіло в голові. Її гілки одразу ж потягнулись до нього, налякані, а його думки почали швидко формувати відповідь, щоб заспокоїти Елкрі. «Не впадай у відчай», – говорив він. Цього дня, коли битва за порятунок Арборлону була в самому розпалі, коли ельфи відважно бились, щоб зупинити наступ, сталося дещо несподіване, щось, що давало надію. Далеко-далеко на півдні, у темряві диких лісів, куди вирушила обрана, її захисник оживив магію ельфійських каменів. І у ту мить, коли він це зробив, Аланон усе зрозумів. Він простягнув до Віла руку і торкнувся його думок, своїми, швидко, лише на мить, бо Дагдамор міг відчути, що робиться. Проте цієї миті було достатньо. Вони знайшли кривавий вогонь. Відродження ще може відбутись. Очікуй. Ось думки, якими він ділився.
Але нічого не мінялось. Ослаблена майже до безпам'ятства, Елкрі нічого не чула і не розуміла. Вона усвідомлювала лише чиюсь присутність, усвідомлювала лише той факт, що останні хвилини вона не буде самотньою. Зараз те, що він може сказати їй, не має ніякого значення. Елкрі сліпа до всього. Вона з останніх сил бореться, щоб жити та захищати ельфійський народ. Друїда охопив смуток. Він прийшов занадто пізно. Аланон замовк, перестав думати, бо більше нічого не міг зробити, окрім як залишитись з нею. Час йшов болісно і повільно. Випадково чи ні, до нього долітали її випадкові думки, фільтруючись у свідомості, як розсипані шматочки кольору. Деякі розповідали історію минулого, деякі були бажанням і мріями про те, що може бути, але всі вони безнадійно заплутані і фрагментовані смертю. Друїд терпляче ловив ці думки і давав знати Елкрі, що він поруч, що не просто чує, а слухає. Відчувалось наближення смерті, і всі колись підуть до неї темним шляхом, навіть друїд. Це змусило його замислитись над неминучістю власної смерті. Хоча він вміє спати так, щоб подовжити своє життя, прожити більше, ніж звичайні люди, все ж одного дня він теж повинен померти. І, як і це дерево, він останній зі свого роду. Немає більше друїдів. А коли його не стане, хто зберігатиме таємниці, що зберігались з часів першої ради в Паранорі? Хто буде володіти магією, якою володів лише він? Хто тоді буде охороняти раси? Він підняв голову і раптом запитав, чи є час знайти собі спадкоємця? Так і промайнула ніч. Бліде світло світанку пробилось крізь темряву східного неба. У безкраїх лісах заходу почало вирувати життя. Аланон відчув, як щось змінилось в дотику Елкрі. Вона помирала. Друїд невідривно дивився на дерево. Його руки міцно стискали срібний посох, ніби намагаючись втримати життя.
Ранкове небо світлішало. Випадкові думки Елкрі стали приходити рідше. І ось нічні зорі почали зникати. А з ними зникла і остання думка Елкрі. Алланон закам'янів, срібний посох охолонув. Все, кінець. Він обережно поклав посох під дерево. Потім розвернувся і пішов із саду, не озираючись. Тим часом Андер Елеседіл мовчки стояв біля батькового ліжка і дивився на старого. Обдерте, побите, кволе тіло короля лежало загорнуте в бинти і ковдри. Лише неглибоке здіймання й опускання грудей свідчило про життя. Король спав міцним, але неспокійним сном, зависнувши в сірій зоні між життям і смертю. Його тоді розбудив Гайль, наляканий і невпевнений. Помічник повернувся до маєтку, не в змозі заснути, думаючи щось поробити, щоб підготуватись до наступного дня. Але двері були зачинені, так сказав він Андеру, а варти не було. Король спав без охорони, може, щось трапилось. Тоді принц миттєво зірвався на ноги, вибіг зі свого котеджу і гукнув до вартових. Вони з поспіхом прорвались через парадний вхід, чуючи крики старого короля. Там вони стали свідками фіналу смертельної боротьби між його батьком і чудовиськом, демоном, який маскувався під Менкса. Його батько прийшов до тями лише на короткий час, коли вони несли його закривавленого і побитого до спальні, і він у жаху переповів битву, що відбулась. Потім свідомість покинула Евентіна, він заснув. Але як йому вдається виживати? Де він бере у собі сили? Андер похитав головою. Решта, міністри, воєначальники, охоронці та слуги прийшли пізніше. Вони не бачили старого короля в залитому кров'ю коридорі, розірваного і пошматованого. Вони не бачили, що з ним зробив демон. Звісно, були здогадки, які породжували чутки. Король помер, шепотіли вони. Місто втрачено. Андер стиснув щелепи. Довелось усіх змусити мовчати. Щоб убити Евентіна Елеседіла, знадобиться більше, ніж один демон. Принц опустився на коліна біля батька і доторкнувся до руки. Він заплакав би, якщо б залишились сльози.
Як жахливо обійшлась доля зі старим королем. Його первісток і найближчий друг померли, онука загублена, країну захопив ворог, якого він не може перемогти. Зрештою, його зрадила тварина, якій він довіряв. У короля забрали все. Що ж тримає його в живих? Напевно, смерть стане для нього бажаним полегшенням. Евентін Елеседіл, король ельфів, такого більше ніколи не буде. А він залишився останнім. Що залишиться на згадку про нього, окрім зруйнованої землі та народу, вигнаного? Андеру було гірко за батька. Він любив захід і ельфів більше, ніж життя, якого залишилось так мало, і, напевно, побачить, як у нього все це забирають. Це дуже несправедливо. Андер імпульсивно нахилився і поцілував батька в щоку, потім випростався і відвернувся. Крізь зашторені вікна він бачив, як небо світлішає. Треба знайти Аланона. Друїд ще про це не знає. А потім треба повернутись до Каролану, стати зі своїм народом там, де став би батько, якщо б міг. Незважаючи на гіркоту, незважаючи на жаль. Зараз потрібна мужність і сила, яку проявив батько в останній битві, мужність і сила, яка підтримає ельфів у війні. Що б не сталося цього дня, треба бути сином батька. Затягуючи на ходу обладунки, Андер Елеседіл швидко вийшов з кімнати. На порозі входу до маєтку він на мить зупинився та подивився на східне небо. Темні кола застилали його очі, обличчя було виснаженим і змарнілим. Світанкове повітря холодило його, принц щільніше закутався у важкий плащ. Позаду нього палали світлом вікна маєтку, а коридорами, наче мисливські пси, сновигали похмурі ельфи-тілоохоронці. Усе марно. Пробурмотів він собі підніс і попрямував до головних воріт, сам, по гравійній доріжці. Розум затьмарювала потреба спати. Як довго він спав, перш ніж Гаель прийшов до нього? Годину, дві, навряд чи більше. Сон зник, коли він побачив обличчя батька, забризкане кров'ю, з жахливими пронизливими блакитними очима, які кричали про зраду. Принц пройшов крізь ковану браму на вулицю, не помітивши велетенську постать, що виринула з тіні там, де стояли бойові коні. Принц Андер. Він зупинився на звук свого імені і обернувся.
Безшумно наблизилась темна постать. Командир вільного корпусу Сті Янс. Командир. Принц втомлено кивнув. Високий чоловік також кивнув у відповідь. Його вкрите шрамами обличчя було незворушним. Ніч була поганою, так мені сказали. То ви чули? Сті Янс глянув у бік маєтку. Демон знайшов шлях до будинку короля. Охорону було вбито. Сам король загинув, вбиваючи істоту. Навряд чи можна сподіватись зберегти таку новину в таємниці. Тоді я й не намагатимусь, зітхнув Андер. Демон був перевертнем. Він з'явився у вигляді вовкодава мого батька, тварини, яка була поруч багато років. Ніхто не знає, скільки це тривало, але сьогодні вночі демон вирішив, що гра скінчилась. Він вбив охоронців, замкнув двері, що вели назовні, і напав на короля. Чудовисько, командире. Я бачив, що від нього залишилось. От тільки не знаю, як батько зумів. Принц замовк і похитав головою. Отже, король ще живий? Андер повільно кивнув. Але я не знаю, що змушує його жити. Вони помовчали, дивлячись на освітлений маєток та постаті, що патрулювали затінену територію. Можливо, він чекає на усіх нас, мілорд, тихо промовив Стіянс. Що ти маєш на увазі? Я маю на увазі, що час закінчується для усіх нас. І скільки нам залишилось? Сьогодні. Жорстке обличчя залишилось без виразу, ніби командир армії говорив про погоду. Ти, здається, приймаєш це, командир? Я чесна людина, мілорд. Я сказав це, коли ми зустрілись. Можливо, ви хотіли б почути щось інше? Ні. Андер похитав головою. Є шанс, що ми протримаємось довше. Стіянс знизав плечима. Шанс є завжди. Оцінюйте все так, як оцінювали б шанси короля на те, що він переживе цей день. Принц повільно кивнув. Ну, здається, у мене немає вибору, командир. Він простягнув руку. Ельфам пощастило, що ви й солдати вільного корпусу стали на наш бік. Шкода, що не можемо знайти кращого способу віддячити. Вони потисли руку. Шкода, що ми не можемо зробити так, щоб була можливість нам віддячити. Щасти вам, принц Андер. Стіянс віддав честь і пішов. Андер якусь мить дивився йому вслід, а потім розвернувся і пішов назад вулицею.
Аланон знайшов його, коли принц готувався їхати до Каролану. Друїд виїхав з досвітнього мороку на артаці, чорною тінню вислизаючи з лісового туману. Андер стояв, коли друїд зупинив коня і втупився у нього поглядом.
Я знаю, що сталося,
пролунав глибокий голос.
Мені шкода, Андер Елеседіл.
Андер кивнув. Аланон, а де усі люди?
Пішли.
Друїд подивився повз нього в бік маєтку.
Елкрі померла.
Андер відчув, як його залишають останні сили. Отже, це кінець, так? Без магії Елкрі нам кінець? Погляд Аланона був суворим.
Можливо, ні.
Андер здивовано витріщився на друїда, але той вже повертав Артака назад, на дорогу.
Я чекатиму на тебе біля воріт садів життя, ельфійський принц. У нас ще є надія,
сказав містик і вдарив в боки чорного коня. Кінець 50-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.